Вітаю всіх на каналі Beauty Philosophy Space. Сьогодні я вам пропоную зробити чудовий короткий комплекс для м'язів спини. Програма сьогоднішнього тренування побудована за рахунок фізіотерапевтичних вправ, а також вправ з пілатесу. Ми будемо працювати із мобільністю грудного, шийного та поперекового відділу, а також над укріпленням м'язів спини. Сьогодні нашим додатковим інвентарем буде виступати фітнес-стрічка. Звичайно, якщо у вас її немає, можна використати звичайну резинку або взяти палку від швабри, яка, думаю, знайдеться у кожній квартирі. Ну що, стелимо килимок, робимо класну атмосферу, кому потрібно, запалюємо свічки і виконуємо цей короткий, але класний дієвий комплекс. Розпочинаємо із розминки. Ставимо ніжки на ширині стегон, руки опущені. Робимо на вдих осьове витягнення за маківкою, лопатки стікають по спині і на видосі плавні нахили шиї вправо і вліво. Вправо і вліво. Вправо і вліво. Дихаємо спокійно, контролюємо кожен рух. Півкола вперед за носиком. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Плечі. Кругові рухи плечима вперед. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І назад. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Дуже добре. Зараз ми ставимо наші руки на коліна, ноги на ширині стегон. На вдих прогинаємося вниз, видих, округлились вгору. Вдих, погляд вперед, видих, погляд вниз. Зараз ми з вами працюємо із мобільністю у шийному та грудному відділах. Дихання спокійне, ручки і ніжки як жорсткі стрижні. 2 і 1. Дуже добре, піднімаємося вгору, кульшові суглоби далі.
Поїхали. По 4, 4, 3, 2 і 1. І змінили напрямок. 4, 3, 2 і 1. Супер. Друга ніжка. 4, 3, 2, 1. Змінили. Пам'ятаємо про гарний настрій, пам'ятаємо про дихання. Гарний настрій – це запорука хорошого тренування. Ручки позаду і розминаємо стопи. Ніжка вперед, на себе, від себе. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Круговий рух ніжкою по 4, 4, 3, 2, 1. І змінили напрямок. 4, 3, 2, 1. Підтягнули ніжку до себе, вдих і видих. І вдих, і видих. І ще 3, і 2, і 1. Дуже добре. Додали ротацію. Вдих, видих, вдих і видих. Вдих і видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще два повторення. Не хвилюйтесь, якщо вам не виходить, чи виходить не так амплітудно. Опустили праву ніжку, готуємося до лівої. Все прийде, мобільність – це навіть не силова вправа, це те, що треба тренувати постійно. Тому не хвилюйтеся, якщо вам щось відразу не виходить, тому що друга ніжка, працюємо на себе від себе. Тут працює така система накопичення, скажімо так. Тобто, чим більше ви робите вправ на мобільність, круговий, тим краще воно виходить. Тому ні в якому разі не хвилюємося, виконуємо все в своєму темпі, в іншу сторону, своїм диханням. Ловимо інсайти свого тіла. І вдих, і видих. Вдих, видих, вдих і видих, вдих і видих. Додаємо ротацію. Вдих, видих, вдих і видих. Якщо тяжко виконувати цю вправу без опори, можна використати або стіну, або стілець і виконувати по початку вправу з опором. 2 і 1. Опустили ніжки, походили на місці. Дуже добре. Тепер беремо або стрічку, або фітнес-резинку, або палку, те, що ви вдома знайшли. Розтягуємо і робимо вправу на мобільність плечових суглобів. 10 повторень. Дихання спокійне. Коли відводимо ручки назад, зводимо лопатки.
Дуже добре. І 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Дуже чудово. Відкладаємо поки нашу стрічку у сторону. І далі наступна вправа, яка у нас буде, це пірнаючий лебідь. І ми сьогодні будемо робити перший рівень цієї вправи. Але перед тим ми зробимо ще таку розминку для грудного відділу. Ручки в серединку. І ми робимо круговий рух хребтом, півкола вдих, півкола видих. Слухаємо свій організм, амплітуду коригуємо, відчуттів неприємних у поясниці бути не має. Якщо відчуваєте впевненість в собі, можете підніматися вище. Якщо поки ні, робимо амплітуду невеличкою. Добре, змінюємо напрямок. Вдих і видих. 8, 7, 6, 5, 4, 3 і 2, і 1. Дуже добре. Опускаємося вниз, дихаємо і далі пірнаючий лебідь. Ручки на рівні грудного відділу, але вже паралельно одна одній. Між носом і килимком 2-3 см. І ми з вами на вдих піднімаємо погляд, виходимо в згинання в шийному і в грудному відділі. На видих опускаємо грудний відділ, шию і погляд. Вдих і видих. І тут важливо розуміти, що ми на вдих поглядом починаємо, на видих поглядом завершуємо. Зараз ми з вами працюємо із мобільністю шийного і грудного відділу. Ніяких відчуттів в поясниці бути не повинно. Якщо вони виникають, будь ласка, зменшуємо амплітуду. І ще 4, 3, 2 і 1. Опустилися вниз, дихаємо. Чудово, можна <clears throat> скласти руки і відпочити, покласти голову на килимок.
Далі ми з вами працюємо із грудним відділом. Ми піднімаємо наші плечі, руки перед собою, вдих і на видосі розвернулися вправо, вдих, видих вліво. І таких робимо 16 повторень. Продовжуємо зі мною. Вдих, видих, вдих і видих. Вдих, видих, вдих і видих. Молодець. Дихаємо. І ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Відпочиваємо. Дихаємо. Так. Наступна вправа, яку ми будемо виконувати, ти поки відпочивай, я розказую. Це буде вправа Супермен. Вона буде полягати в тому, що ми будемо одночасно піднімати і руки, і ноги, і працювати над укріпленням м'язів спини. Але звертаю увагу, що також я попрошу скоординувати свою увагу на шию. Тобто ми будемо також робити повороти шиї. І щоразу на видосі, коли ми будемо опускатися вниз, ми будемо лягати вушком на праву сторону або на ліву сторону. Зрозуміло? Дивись, як роблю я, і повторюй зі мною. Витягнули ручки, і у нас так само 16 повторень. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Дуже добре. Вдих і видих. Ти молодець, я певна, що в тебе все виходить прекрасно. Ви знаєте, я з досвідом вже вірю, що цілеспрямована людина, навіть просто переглянувши відео, зарядившись цією енергією, може робити вправи і насолоджуватися. Тому я щиро вірю, що я хоч трішки своєї енергії передаю тобі, і це допомагає тобі виконувати ці вправи. У нас ще два повторення і статика. Піднімаємося вгору і тримаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Видих. Опустилися. Дуже добре. Ручки на рівні грудного відділу. Робимо глибокий вдих. І на видосі ми з тобою опускаємося в позу дитини.
Глибоко дихаємо, відпочиваємо. Витягуємо руки вперед, стегна дивляться вгору, руки на вісу, лікті на вісу. І в цьому положенні робимо легесенькі такі качельки справа наліво, справа наліво. Тільки відчуй це, відчуй, як розтягуються м'язи спини. Відчуй цей комфорт, відчуй це. Це прекрасно. 2, 1. Дуже добре. Далі ми з тобою будемо робити вправу собака-лебідь. І тут ми застосуємо принцип пілатесу, який буде полягати в тому, що у нас ми тримаємо осьове витягнення і ми не робимо ось такого прогину в спинці. Ні-ні-ні, це заборонено. Ми вирівнюємо спинку, пресом тримаємо себе і поїхали вдих. Працюємо на одну сторону. І видих. 10 повторень. Вдих і видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, видих. І тримаємо статику. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опустилися. Відпочиваємо. Так, далі. Я тобі покажу варіацію, як ти можеш застосовувати резинку для ускладнення цієї вправи. Так, якщо ти поки не ускладнюєш, робиш просто на іншу сторону. Приготувалися, вирівняли осьове витягнення, погляд вперед і поїхали. І вдих. І видих. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Тримаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Опускаємося вниз. Відпочиваємо. Можна знову зробити наші качелечки. Справа наліво. Справа наліво. Дуже добре. Піднімаємося і робимо вправу кішка. Класично. І вдих. Округлились вгору. Видих. На вдих, погляд вперед.
Видих вгору. І вдих. І видих. І вдих. Видих. І ще 4. Розслабляйся, відчувай своє тіло. От прям покайфуй в цій вправі. 1. Дуже добре. І поїхали в динаміку. І 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І змінили напрямок. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Дуже добре, молодчинка. І останні заключні вправи ми будемо робити у положенні лежачи на спинці. Лягаємо у положення лежачи на спинку. Ніжки зігнуті в коліні. У мене рука піднята для того, щоб тобі було видно вправу. І ми працюємо із мобільністю в поясничному відділі. На вдих потягнулися за своїм пупком вгору. На видосі прилягаємо повністю хребтом вниз. Вдих і видих. А тепер ручки вздовж тіла і працюємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих і видих. Вдих, видих. І ще 4, 3, 2 і 1. Чудово, дуже добре. І з цього вихідного положення ми починаємо робити плечовий місточок. На вдих. Піднімаємося вгору. В цьому положенні ми лежимо на верхніх краях лопаток. Центр ваги переносимо на стопи. На видосі, починаючи з грудного відділу, повільно опускаємося вниз. Повторимо 15 повторень. Вдих і видих. Не забуваємо, дана вправа пілатесу, вона застосовується для того, щоб розслабити поясницю. За рахунок того, що ми переносимо центр ваги на стопи, наша поясничка знаходиться у витягненні. Працюють м'язи пресу та м'язи стегон. Вдих, видих. І ще 9, 8, дихаємо.
7, 6, 5, 4, 3, 2, на 1. Піднімаємося вгору і тримаємо статику. Якщо тяжко, можна руками під поясничку і собі допомагати. Центр ваги вперед, стопи впинаються в килимок, а ми дихаємо спокійно. І ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Робимо глибокий вдих. І на видосі, починаючи з грудного відділу, м'яко-м'яко опускаємося вниз. Дуже добре. Можна випрямити ніжки, розслабити. Далі ми з тобою потягнемо наші грушовидні м'язи, трішки відпочинемо. Закидуємо праву ніжку за ліву, тримаємося за наше. <laughs> Мені здається, я перепутала сторони. Ми праву ніжку закидаємо за ліву, правильно, і тримаємо за ліве стегно. І пружинимо на себе. 10, 9, на видосі 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тримаємо. 1. Дуже добре. Друга ніжка. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тримаємо. Дуже добре. Ніжки в положення тейблтоп. Руки в сторону, робимо глибокий вдих. І на видосі ніжки направо, голову наліво. І ще раз вдих і видих. Дуже добре. Якщо ти виконуєш цю вправу зранку, або якщо ти повечеряла мінімум 2 години тому, можеш зробити також вправу для лімфодренажу. Піднімаємо вгору свої ніжечки і руки. І одночасно працюємо і збираємо дощик. До 30. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 20. І ще 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.